Всім доброго здоров'я! Хотілося б показати таку свою теперішню забавку. Це ось такий от легкий мотоцикл Ява. Чеська Ява моделі п'ятсот п'ятдесят п'ять. Е, на даний час я її відновлюю. Я вже завів, вже нею більше ста кілометрів поїздив, довший час вона стояла. Треба робити мотор, капає масло. Напевно, там колись клали на фарбу. Зараз фарба вона від часу проїлась. Ну і з мотора капає масло. М, Також вже нема такої сили в ньому. Буду міняти поршень, кольца. Ну, ось такі справи. Ява п'ятсот п'ятдесят п'ять. Не в чистому оригіналі. Тут є тюнінг, тут є бак від верховини, доварена рама, так як та тут була переламалась. І тут є для більшої зручності замість пружин стоять вже амортизатори. Задня резина, от Барум ще чеська. Ну, практично все решту, все решту це оригінал. Ну і дороблений багажничок, повороти. Ось такий от ще старий номери-, номерний знак. Е, Ця Ява — це мого діда. Він колись дуже часто їздив, їздив нею багато. Я не знаю, він казав, що вже тут багато кіл спідометра. Це вже, е, на ній, скоріш за все, другий двигун і циліндр третій або четвертий. Передня резина вже не рідна, тільки рідні всі колеса. Так, Ява ця з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Це такий свого роду другий дідок у мене у гаражі. Але я дуже задоволений. Нею от зараз особливо жарко. Поїздити, відпочити в неділю. Ну, хоча б так дві-три години дає хороший заряд. Так, зеркала тут також не рідні. Зеркала я купив, тому що їхати по трасі, по дорозі без зеркал, ну якось непривично. Ну от так.
Зараз не знаю, буду шукати якісь мотофоруми. Якщо хто знає, порадьте, підкажіть. Буду шукати, як її відновлювати більш далі. Розбирати двигун, міняти поршень там, ну і так далі. Пробую її завести. Ось тут підсос такий в карбюраторі. І з правої сторони заводна лапка. Ух ти. Заводиться вона досить добре. Ну, щось чуть-чуть дзвенить. Буду розбирати, буду дивитись. Є в мене деякі запчастини до неї. Так що я думаю, що з неї ще будуть люди. І другий поворот. Ось. Стоп-сигнал також світить. А другий поворот не світить. Да, поворот не світить. Світить тільки стоп-сигнал. Ну, будемо ремонтувати, будемо дивитись. І ось тут от ближнє, дальнє. На спідометрі немає стрілочки. Дід говорив, їздив часто по бездоріжжю, і стрілочка просто відламалась. Переключення передач ножне, три передачі. Ось рычаг переключення. Лапка, здається, вже не в оригіналі, не рідна. А так все інше, в принципі, рідне. Ну от, дякую, можливо, хтось щось подібне відновлював, можливо, знають якісь мопедовські форуми. Тому що я перший раз маю справу з мопедом та ще й такої давності.
Запчастин зараз до нього не знайдеш, але я повторюсь, у мене деякі запчастини є, що я думаю, що мені вдасться її реставрувати, збільшити її тягу. В принципі, в жару до тридцяти кілом-, до тридцяти кілометрів я їхав, але вже при три-, в тридцять кіл-, на тридцяти кілометрах він дуже сильно гріється і втрачає, втрачає свою тягу. Всім дякую за увагу. Бувайте здорові!